Гучно у Росії вибухи лунали у Підмосков'ї та на Брянщині. У ніч проти 29 вересня українські ракети та дрони атакували одразу кілька стратегічних об'єктів в РФ. Найпотужніший удар завдали по оборонному заводу у Брянській області. Про наслідки цих атак та як на них реагує Кремль. Розповість Даниїл Дьомін. Після дронової атаки у місті Карачев Брянської області спалахнула масштабна пожежа. Генеральний штаб ЗСУ підтвердив, що безпілотники влучили по заводу Електродеталь в підприємстві концерну радіоелектронні технології. Там виготовляють з'єднувачі та компоненти для військової техніки, авіації та космосу. 29 вересня підрозділи ракетних військ і артилерії уразили вад Карачівський завод Електродеталь у Брянській області. На його території зафіксовано вибухи і пожежу. Результати ураження уточнюються. Атака спричинила паніку серед місцевих жителів. У регіоні звучав сигнал ракетна небезпека. Попередження транслювали і по телебаченню. Одночасно, вибухи пролунали і під Москов'ї. Там російська влада заявила про збиття кількох БПЛА. безпечних місць на Росії меншатиме. Застерігають в українському МЗС. Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця, і що українська зброя і українська армія дістане будь-які військові об'єкти на їхній території. Ми вже довели, що таке міць української зброї. Білгород залишився без світла і води. За повідомленнями місцевої влади, удар пошкодив енергетичну інфраструктуру. Ймовірно, ТЕЦ. Двоє людей поранені. Відновлення електро і водопостачання триває. Чо ні не горіть, ніту ми вот, мижґьом бочку. У нас романтик. Он фонарик, Он свічі. Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких. Тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами, але це не значить, що вони слабкі і не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут столиці Росії. У тимчасово окупованій Феодосії дрони знову поцілили в нафтобазу. Це вже другий успішний удар по об'єкту. Ще торік, у жовтні, тамтешні резервуари палахкотіли тиждень. А навесні було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування пального. Влучили по АТЕМорський нафтяний термінал. Це найбільший термінал у Криму за обсягами перевезення нафтопродуктів. Ніч проти 29 вересня стала черговим етапом війни дронів та ракет. Україна завдала відчутних ударів по стратегічних підприємствах енергетиці Росії. Чи зможуть атаки українських безпілотників змінити перебіг війни покаже час, але вже зараз зрозуміло, стратегічна глибина Росії більше не є гарантією безпеки. Даніл Дьомін, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.